Чужих дітей не буває. Ужгородські благодійники провели акцію для вихованців обласного дитячого будинку в Сваляві. Організували для них різноманітні ігри, спортивні та танцювальні конкурси. А найголовніше – подарували дітям увагу та частинку своєї душі. Відвідала дитячий будинок Діана Фуско.
Кожна людина приходить у цей світ з відповідною місією. Протягом життя, а деколи навіть все життя, шукає себе. Хтось раніше себе знаходить, хтось пізніше, але знаходить. Антоніна Гончарук своє покликання зрозуміла давно – дарувати любов й турботу покинутим дітям. Жінка працює в обласному дитячому будинку вже вісімнадцять років. Зізнається, коли прийшла працювати, не усвідомлювала, наскільки це важливо. Проте вже за рік діти-сироти стали сенсом її життя.
Працювати тут – це моє покликання, тому що віддавати любов тим дітям, якої їй так не вистачає, це є благословіння Боже просто. Звісно, дітки, які тут виховуються, переходячи в інші заклади, нам дуже важко їх віддавати, тому що ми їх виростили практично з самих найменших років. Ми радуємося за тих дітей, які попадають в сім'ї, і дуже нам шкода віддавати в інші заклади. Ми, ми надіємося, що кожна дитина, яка тут виховується, Божа матінка благословить її тою родиною, якою вона буде мати своє тепло, материнську ласку і відчувати себе люблячою.
Станом на сьогодні в обласному будинку дитини нараховується сто сім дітей віком від трьох місяців до чотирьох років. З дві тисячі дванадцятого року у дитячому будинку діє відділення для реабілітації дітей, батьки яких потрапили у складні життєві ситуації. Через деякий час вони можуть забрати свою дитину. А от статусних дітей у дитячому будинку налічується тридцять. Діти забезпечені практично всім. Тим не менш, волонтери та небайдужі закарпатці регулярно відвідують дітей. І спостерігати на обличчі діток посмішку та величезну зацікавленість найприємніше для працівників дитячого будинку.
Завжди є потреба у любові. Любові, яку приходять у нас з волонтерами. У нас досить багато волонтерів, я хочу сказати, з Ужгорода, з Мукачева, фактично з усіх районів області. Приходять, вони віддають свою увагу дітям. І це ви могли самі бачити по тому, наскільки діти тут відкриті, вони спілкуються, вони хочуть постійно, вони біжать зразу на руки, ви заходите в групу, вони зразу біжать мама, папа, вони в кожному потенціальному нашому волонтеру бачать маму або папу.
От ці ужгородські благодійники навідують діток вже третій раз, хочуть дарувати дітям позитивні емоції.
Дивлячись на соціально-економічний стан України, я вважаю, що ми не маємо морального права не допомагати таким дітям, тому що доля цих дітей залежить від нас, а потім в майбутньому наша доля буде залежати від цих дітей, тому що ці діти – це майбутнє України. Я надіюся, що за допомогою і підтримки держави та волонтерів Е, Ці діти виростуть здоровими, освіченими. Деколи е, матеріальна допомога – це не головне, тому що і держава допомагає, і багато волонтерів, а головне цим дітям залишити якусь радість, посмішку на обличчі.
Ужгородські аніматори Юрій та Віктор вже більше року працюють з дітьми. Проте із дітьми з дитячого будинку вперше. Зізнаються, коли почули, що їдуть у дитячий будинок, хвилювалися. Але вже на місці у перші ж хвилини побачили – діти дуже життєрадісні, незважаючи вже на нелегку долю.
Такі мега позитивні, радуються простим речам. І ти так вже і сам по собі вчишся від них багато чого. Наприклад, як ж радуватися, просто радуватися тому, що тебе обнімають, що ти граєшся з кимось там, простим речам.
Я думав, що буде більш важче. Я був в дитячих садиках, і там діти е, трохи е, розпущені. Ну, і я думав, тут буде важче, але я не ожидав такого приємного ефекту.
Аніматори для дітей підготували цілу програму. Спортивні та танцювальні конкурси у дітей викликали бурхливі та позитивні емоції. Дорослі пообіцяли приїжджати до дітей частіше.